Чому ти прокрастинуєш? Причина не в ліні. Прокрастинація – це точно не лінь. Це ніби твоя психіка бере тебе за ручку і каже: зупинись, ти дарма витрачаєш свою енергію. Основна причина прокрастинації – ти не бачиш сенсу. Як тільки зникає сенс в запланованих діях, зникає енергія, зникає мотивація. Якщо нема великого навіщо, нема сенсу навіть вставати вранці з ліжка. Друга поширена причина – це ти просто виснажена, не виспалась, не поїла, не відпочила, і твоя нервова система каже: так, давай тихіше, виживай. Як тільки ти відновлюєшся і повертаєш собі глибинний сенс, ти ніби воскресаєш. В тобі знову з'являється вогонь, енергія і оце бажання діяти, твоя глибинна мотивація. Буває ще конфлікт сенсів. Колись в важкій ситуації ти сама собі пообіцяла, наприклад, я помщусь будь за будь-яку ціну. Або пообіцяла комусь щось довести. І тепер оце твоя основна мотивація, той глибинний сенс. Тепер же ти вирішила бути багатою, щасливою, реалізованою, а діють ще попередньо запущені наміри. І це протилежні шляхи, і тебе ніби розтягує в різні кути. І це глибока і чесна внутрішня робота. Віднайти справжні сенси і відпустити ті з минулого, які тебе руйнують. Приходь на мою діагностичну сесію, ми це зробимо разом, запалимо твій внутрішній вогонь. Пиши слово «сенс» в Директ.